Вітаємо вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Тут ми вже відтворили величезну кількість рецептів різних відомих у світі ковбас. Ми готували різні салямі, сервелати, фуети та ще багато інших смачних ковбасок. Але сьогодні, дорогі друзі, це відео ми хочемо присвятити початківцям-ковбасникам і, як завжди, починають із найпростішого. А ми з вами сьогодні почнемо з найпростішої української ковбаси. Але не тієї української, яку ви можете побачити на прилавках магазинів, а саме простої сільської української ковбаси, з якою ви добре знайомі по святах, таких як Великдень. Дуже часто таку ковбасу готують запеченою або смаженою. Сьогодні ж ми з вами приготуємо її у варено-копченому форматі. Вийде дуже смачно. Тож не перемикайтеся. І, як завжди, у процесі цього відео я дуже детально розповім вам про всі нюанси приготування, про всі тонкощі. І якщо ви будете точно повторювати все, що робимо ми з Ларисою, ви обов'язково отримаєте чудову, найсмачнішу ковбаску на виході. Ось, подивіться, як вийшло у нас. Аромат копчення просто неймовірний. Ковбаска вийшла з дуже гарним малюнком. Подивіться, яка краса. Просто неймовірна краса. І готувати. Сьогодні ми також будемо готувати за класичною українською технологією, а саме в свинячій череві. Найвищі технології ковбасарства. Зі спецій нам знадобиться чорний перець, духмяний перець, часник гранульований, а також харчовий фосфат. І суміш нітритної та кухонної солі у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. На кілограм сировини дев'ять грамів нітритної і дев'ять грамів кухонної солі, а також два грами цукру. І останнім часом у коментарях дуже часто звучить питання, чому ми змішуємо нітритну сіль із кухонною сіллю при приготуванні варено-копчених і варених ковбас. Так, справа в тому, що тут нам не потрібна така висока концентрація нітриту натрію як консерванта. У цьому випадку вона виконує лише функцію утворення кольору, щоби наша ковбаса мала гарний червоний м'ясний колір, а не сірий, який властивий вареному м'ясу. Звісно, можна використовувати лише нітритну сіль, але це подібно до того, як стріляти з гармат по горобцях, просто не потрібно. Тому ми даємо засипку п'ятдесят на п'ятдесят. Для варених копчених і варених ковбас дев'ять грамів нітритної солі та дев'ять грамів звичайної кухонної солі на кілограм сировини.
І хочу зауважити, що ця концентрація, точніше ця засипка, дає нам на виході добре солону ковбасу, тобто таку ж, як у магазині. Якщо ж хтось любить менш солону, можна зменшити цю концентрацію до вісім плюс вісім грамів, всього шістнадцять. І, дорогі друзі, текстовий покроковий рецепт з усіма грамовками ви знайдете на сайті інтернет-магазину Craftstore, перейшовши за посиланням у описі до відео. Там будуть розписані всі спеції, а також текстовий покроковий рецепт приготування ковбаси. Там же у цьому розділі ви знайдете всі рецепти в текстовому вигляді до всіх відео на цьому каналі. Обов'язково також відвідайте розділ бібліотеки, де ми для вас зібрали величезну кількість книг для безкоштовного завантаження у зручному форматі пі ді еф. І це книги з ковбасарства, сироваріння, винокуріння, пивоваріння. Величезна бібліотека, яку ми даруємо вам. Заходьте та завантажуйте абсолютно безкоштовно. А в самому інтернет-магазині Craftstore ви можете придбати найбільший в Україні вибір товарів для домашнього крафту, зокрема для ковбас. У нас є абсолютно всі різноманітні оболонки, черева, спеції, готові комплексні приправи та багато іншого. Всі наші товари ми відправляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, а також у деякі інші країни за запитом. Тож ласкаво просимо до нашого магазину, а ми з вами негайно починаємо. Для приготування української вареної копченої ми підготували три види сировини, приблизно в однакових пропорціях. Перший – це свиняча грудинка, друга – це середньожирна свиняча лопатка, і третя – це нежирна свиняча частина. Задня частина, вибачте, будь ласка. Пропорції тут не мають особливого значення і не є принциповими. Головне, дорогі друзі, що зараз ми проведемо попереднє засолювання цієї сировини, а саме засолимо її на добу. Дякую. Оскільки не все будемо подрібнювати на фарш. Наприклад, нежирну свинину ми подрібнемо на великій підрізній решітці м'ясорубки. Тому одразу наріжу її під м'ясорубку. Жирну лопатку подрібнемо на дрібній решітці м'ясорубки. Вона нам дасть основу ковбаси. Тому також нарізаю її одразу під м'ясорубку, якими-небудь довільними довгими смужками, щоб було зручно і воно добре просолилося. А от грудинку для цього рецепта я хочу нарізати кубиками приблизно по одному сантиметру, розміром по один сантиметр. Це дасть нам гарний малюнок на зрізі нашої ковбаски. Тому нарізаю грудинку на смужки, після чого ці смужки нарізаю на кубики. І так прямо в кубиках ми її з вами і засолимо.
Після того, як усе готово, можемо засолити її у якій-небудь підходящій ємності. Попереднє засолювання, друзі, нам потрібне саме тому, що частину сировини ми використовуємо шматочками. Якщо ви хочете цього уникнути, можете все перекрутити на фарш різного калібру, різної консистенції, на різних решітках і, відповідно, не робити попереднього засолювання. Я ж додав у засолювальну суміш цукор, добре перемішав. Ось так посипаю м'ясо. Нам дуже важливо, щоб воно рівномірно просолилося, тому рекомендую ось так його переминати. Взагалі переминати м'ясо дуже корисно для ковбаси, для цільном'язових виробів. Вибачте, при тривалому попередньому засолюванні навіть використовується така процедура, як масажування готових, ну не готових, а тих, що засолюються шматків м'яса. Тому не полінуйтеся провести таку процедуру, і тут, після чого бажано мінімізувати контакт нашої сировини з повітрям під час засолювання. Для того, щоб м'ясо не окислювалося, адже коли воно окислюється, стає сірим. Звісно, можна використати зіп-пакет або навіть просто зібрати його в ємності, ось так кубкою і накрити харчовою плівкою. Я ж у своєму випадку використовую метод вакуумування, тому що під вакуумом процес засолювання, просолювання чи засолки відбувається значно швидше і значно якісніше. Сіль краще проникає всередину продукту. І тому, якщо у нас, наприклад, є вакууматор, то чому б і ні, до речі. Відправляємо сюди нашу красу, наприклад, цю чудову роботу. Вакуумуємо. Після цього відправляємо цю красу в холодильник на добу при температурі від двох до чотирьох градусів для засолювання. Наступного дня, дорогі друзі, негайно починаємо продовжувати. І в першу чергу нам потрібно зіграти в попелюшку, або відділити зерна від полови, або ж розібрати наше м'ясо і зверніть увагу, який воно має яскравий колір. Якби ви залишили його просто на повітрі, м'ясо б окислилося, а отже посіріло. А я зараз розкладаю на три кубки, як казав класік, три кубки, як там три рублі кубка, а в кубці три штучки. Приблизно ось так. Далі приступаємо до подрібнення, в першу чергу, ну, жирну свинину, яка у нас від лопатки. Подрібнюємо на м'ясорубці на решітці з діаметром отворів чотири-шість міліметрів.
А нежирну свинину, яка у нас є, від задньої частини на ось такій великій підрізній решітці, що в результаті дасть нам три види фаршу. Перший, який ми з вами вчора нарізали, другий – дрібний з жирної свинини, і третій – крупний, дорогі друзі, з нежирної свинини. Після цього нам потрібно всю цю красу ретельно перемішати. Друзі, і ключове слово тут – ретельно. Зараз ми говоримо про дуже важливу процедуру вимішування ковбасного фаршу. Робити це найкраще у фаршемісі, тістомісі або хоча б міксером, як робитиму я, оскільки у мене порція невелика і міксер з нею справляється. Також це можна зробити руками. Дуже важливо добре вимісити фарш. І ми додаємо крижану воду з розрахунку сто мілілітрів на кілограм сировини. Також додаємо сюди харчовий фосфат і всі спеції, які ми підготували вчора. Зверніть увагу, часник не обов'язково використовувати гранульований, можна й свіжий. Однак слід зазначити, що свіжий часник дає специфічний, ну досить специфічний аромат. Комусь він заходить, комусь не дуже. Ми ж починаємо вимішувати і робимо це протягом трьох-чотирьох хвилин до отримання абсолютно однорідного і дуже липкого фаршу. В результаті, дорогі друзі, у нас повинен вийти ось такий фарш. Білий, дуже липкий. І ось бачите, він такий, як пластилін. Далі ми підготували свинячу кишку. Для цього промили її під потоком прохолодної води, прямо під краном, пропускаючи воду крізь кишку, як через шланг. Нарізали на потрібні відрізки і наділи на насадку. Після цього можна наповнити шприц ковбасним фаршем і приступити до набивання. Пахне смачно, як часничком. Ах, буде ковбаска. Як кажуть, наприклад, виходь, дорогий, будь ласка, а можна і сказати заходь, дорогий. Можна сказати виходи, дорогий, а можна сказати заходи, дорогий. Після цього приступаємо до набивання наших батончиків. Оскільки фарш має досить великі шматки, будемо робити це разом із Ларисою. Вибиваємо досить щільно, але контролюємо густину набивання таким чином, щоб не порвати натуральну череву. Що в нас застрягло щось?
Ось таким чином. Ще доб'ємо трохи. Там великий шматочок м'яса застряг просто тоненького ланцюжка. І тому вийшов такий не дуже гарний ефект. Але все-таки це черева, і для неї цей ефект цілком природний. Виходять ось такі колечка. Так, колечко за колечком набиваємо всі ковбаски. У нас, по ідеї, їх має вийти чотири штучки. Знову застрягло, Ларис. Зараз буде вибух. Можна було би взяти ланцюжок більшого діаметра, але з іншого боку на нього досить складно було б натягнути натуральну свинячу череву. Після того, як ковбаски готові, нам потрібно нав'язати петельки. Але перш ніж це зробити, зав'язуємо свинячу череву з кожного боку на звичайний вузол. У мене з моїми товстими пальцями це виходить дуже погано. Тому як це робиться, вам також показує Лариса. До речі, поставте їй лайк за те, що вона гарно в'яже українські ковбаски. Гаразд. Далі формуємо петельку, за яку ми цю ковбаску повісимо в коптильній камері і будемо коптити. До речі, дорогі друзі, якщо немає коптильної камери, точно таку ж процедуру можна провести в звичайній духовці. А після приготування ковбасу закоптити димогенератором для улиток у звичайній коробці. Вийшла ось така краса. Точно так само зав'яжемо решту ковбасок. Після того, як ковбаски набиті, є два шляхи. Перший – провести осадку при кімнатній температурі протягом трьох годин. Другий шлях – зробити це в коптильні, одразу ж з прогріванням. Температура п'ятдесят градусів. Вмикаю, вивішую ковбаски в коптильню. Включаю нагрівання до п'ятдесяти градусів та подачу повітря. Ось таким чином. Далі, для контролю температури, так як готувати ми будемо за температурою, в одну з ковбасок поміщаю щуп термометра та опалюємо до температури всередині тридцять-тридцять п'ять градусів. Через сорок хвилин температура усередині батончика ковбаски тридцять п'ять градусів. Давайте подивимося на неї. О, краса! Вона повністю обсохла, і ми можемо переходити до обсмажування з димом. Для цього заправляю димогенератор. Щепи вистачить півлітра. Обсмаження у нас дуже недовге, тому що ковбаса невеликого діаметру.
Включаю компресор димогенератора та запускаємо дим. Температуру піднімаємо до дев'яноста градусів і, відповідно, обсмажуємо ковбаску до досягнення всередині батона температури п'ятдесят градусів, п'ять-шістдесят градусів, або поки не закінчиться дим. Процес обсмаження з димом зайняв півгодини, димогенератор практично закінчився. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Ось така краса. І ми переходимо до третього етапу – парової варки. Для цієї мети я підключаю парогенератор. Потрібно зазначити, що на Craftstore є як ось такі парогенератори під тиском, так і більш прості моделі, так би мовити, статичні парогенератори. І ми доварюємо нашу ковбаску з подачею пари, яку я зараз вмикаю, при температурі вісімдесят градусів до досягнення всередині батона температури шістдесят дев'ять градусів. Якщо ви готуєте свою першу ковбасу, цілком можливо, що у вас немає парогенератора. Питання вирішується і для звичайної побутової духовки, і для коптильні. Берете будь-яку каструлю без пластикових ручок, наливаєте окріп і ставите в духовці на дно духовки, а в коптильні, да, на дно коптильні. Знижуєте температуру до вісімдесяти градусів і доготовлюєте ковбасу до шістдесяти восьми — шістдесяти дев'яти всередині батона. Ще через двадцять п'ять хвилин усе готово. Вимикаємо нагрів і вимикаємо подачу пари. Можемо дістати нашу ковбаску, і зараз її потрібно швидко охолодити. Для цього використовую ємність з крижаною водою. Кожен батон знімаю і поміщаю в ємність. Подивіться, як гарно вийшло. Після того, як ковбаска охолоне, протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин обсушу її при кімнатній температурі і відправлю в холодильник, щоб вона полежала до завтра і набрала смаку. А вже завтра, дорогі друзі, будемо дегустувати. Наступного дня, дорогі друзі, можемо продегустувати цю красу. Подивіться, як гарно вийшло, які чудові колечка ковбаски. І давайте негайно її розріжемо і спробуємо, що у нас вийшло. Мені здається, що вийшло дуже круто. І подивіться, яка вона гарна в натуральній оболонці, а це означає, що можна не перейматися і не чистити її, аромат копчення зберігається. Просто чудова ковбаска вийшла з дуже гарним малюнком. Подивіться, яка краса, просто неймовірна краса, мені дуже подобається. А вам подобається? Пишіть у коментарях. Але, на мою думку, вийшло дуже прекрасно. Ну що ж, Достатньо. Будемо дегустувати. До речі, здається, я забув сказати, на монтажі вже подивлюся. Для копчення ми використали тріску українського виробника Hot Rod Distiller, який випустив три види нової тріски, просоченої портвейном, хересом і віскі. Дим лягає дуже красиво, і це просочення дає неймовірний неповторний смак ковбаски. Посилання буде в описі, ну, на сайт, звісно ж, де ви можете знайти тріску. Друзі, це насолода. Обожнюю ковбаску в натуральній оболонці. Під час копчення дим проникає дуже глибоко і дуже рівномірно, і все це надає ковбасі абсолютно неймовірний смак. Причому я її нарізав, аж слинка тече. Ось так тоненько вона світиться, і така красива слюдяна структура, як слюда, вона просто просвічується. Хоча це звичайна варена копчена ковбаса, вийшло просто чудово. Я задоволений. Ідеальний м'ясний смак, а ще до цього рівномірне класне копчення. Ну і, звісно ж, вимочування тріски у віскі також дало свій результат. Зупинитися просто неможливо. Це ковбаска. Вона ідеально підійде як для бутербродів, так і для м'ясної тарілки до приходу гостей. Тому що вона просто неймовірно смачна. А тому, дорогі друзі, ми з радістю представляємо вам класичну українську ковбаску, приготовану у нашій інтерпретації, скажімо так. І на цьому буду з вами прощатися. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, якщо ще цього не зробили. І напишіть той самий коментар. Дякую за підтримку каналу. Велике спасибі, що залишаєтеся з нами. Усього найкращого. До побачення.